Літературою є текст, котрий залишає післясмак і схиляє читача до розмислу. Іван Андрусяк. Вітаю вас! Ви дивитеся книжковий проєкт каналу АТВК. А отже, настав час поговорити про книги. Сьогодні серед них будуть мистецькі, класичні, дитячі, урбаністичні і навіть політичні. Глядачів, які вважають себе діловими жінками, закликаємо дочекатися рубрики «Книжковий гість» і дізнатися, що читає сучасна бізнес-леді. Не перемикайте, буде цікаво. Сьогодні у книжковому кошику «Кляса» Павла Вольвача – перший урбаністичний роман незалежної України про Запоріжжя початку 90-х. Чи шкідливо ходити покрівлями гаражів Марини Павленко – книга для батьків і вчителів, які вчаться дивитися на світ очима дітей. Василь Кандінський – альбом репродукцій російського художника, зачинателя абстрактного мистецтва. Ніч лагідна Френсіса Скотта Фіцджеральда – критичний погляд на творчість співця епохи джазу, талановитого стиліста, який переписував сюжети книг на догоду видавцям і читачам. «Зламане десятиліття» Леоніда Кучми – третя книга колишнього президента України про причини економічної кризи та способи виходу з неї. Література іде пліч-опліч із життям. І, напевно, вона була б нечесною і фальшивою, якби певні сторінки цього життя лишалися б у ній непрописаними і неозвученими. Літературою може стати все. І ця ріка, і набережна, і млин, і розхристані графіті. Сьогодні ми знайомимося з першим урбаністичним романом незалежної України «Клясою» Павла Вольвача. Традиція українського урбаністичного роману, розпочата Підмогильним, Копиленком, Хвильовим і обірвана в 30-ті роки минулого століття, нині відроджена у творах Сергія Жадана, Анатолія Дністрового, Сашка Ушкалова, Олександра Фозі Сидоренка. А все ж першим сучасним письменником, який вирішив написати про життя українського міста, був саме поет Павло Вольвач. Перевидання його роману «Кляса», здійснене минулого року видавництвом «Фоліо», дає нам можливість перечитати цей твір і навіть вперше відкрити його для себе, бо ж попереднє видання було майже непоміченим. «Кляса» – роман про Запоріжжя початку 90-х, індустріальне місто, в якому, за визначенням Вольвача, іскрить напруга й агресивність, але в той же час багато теплоти. Перед нами один день із життя головного героя Пашка, який працює маляром на заводі, пиячить із друзями, потрапляє в бійки, але при цьому пише в російськомовному оточенні вірші українською мовою і не почуває себе своїм ні в напівкримінальному світі, ні в середовищі патріотів. Життя навчило його розділяти себе на того, що для людей, і внутрішнього для себе самого.
Вольвач – поет, але його «Кляса» – це книга прозаїка. В ній не віднайдете жодних поетичних красивостей. Недарма ж письменник називає свій твір неореалістичним.
Мені видається, це якась така проза, котра балансує між раннім Сосюрою і пізнім Лімоновим. З одного боку, це якісь такі дуже, дуже наївні і дуже безпосередні якісь рефлексії автора чи його головного героя з приводу подій, які відбуваються. З іншого боку, в всьому цьому є певна така ідеологічна якась настанова, є певна ідеологія, котрої автор дотримується. Ідеологія доволі, можливо, розмита і не надто чітко сконструйована, але це для роману, мабуть, і не потрібно, тому що це таки художня проза, а не якийсь політичний маніфест.
Пишучи автобіографічну клясу, Вольвач не змінив навіть імен своїх героїв, боявся сфальшивити. «Ці люди для мене і є уособленням Сходу», говорить письменник, з нігтями, обламаними на роботі, з алкогольним віддихом, з татуйованими спинами. Я хотів, щоб це були живі герої, наповнені живою кров'ю, щоб там був настрій епохи і смак життя.
Ця книга, зрештою, як і поетичні збірки Павла, вони дещо змінюють уявлення про літературний схід України, про ситуацію, от, власне, в містах, в мегаполісах цих індустріальних на сході України. І навіть якщо читачеві не сподобається наповнення цієї книги, я думаю, воно буде цікаве. От, власне, тому я цю книгу і рекомендую.
Ходити покрівлями гаражів небезпечно і, чесно кажучи, не потрібно. Нічого цікавого ні на них, ні під ними я не бачу. Але якби мені було років 6, таке ходіння принесло б мені неабияку втіху, бо ж ходити просто по землі не цікаво і одноманітно. А ось покрівлі гаражів – це справді неабияка пригода. Зовсім не випадково про нову книгу Марини Павленко ми вирішили розповісти тут, біля звичайнісіньких гаражів. Із попередніх випусків книжкового кошика наші глядачі знають, що Марина Павленко – автор книг для дітей. Натомість новинка видавництва «Грані-Т» «Чи шкідливо ходити покрівлями гаражів» на переконання книжкового кошика не зовсім дитяча. Ми би її порекомендували батькам і вчителям молодших класів. Власне, від імені класного керівника першокласників Дарини Іванівни і ведеться оповідь у цій книзі. Вчителька знайомить нас із двома своїми учнями – Ромчиком і Ганнусею Сойченками, які люблять ходити додому зі своєю вчителькою. Підбирають із землі усе блискуче і цінне на їхній погляд, запізнюються на уроки через побачені проліски, продають тістечка однокласникам, аби заробити якісь гроші для мами, і завжди шукають довгу дорогу додому, навіть покрівлями гаражів, бо ж удома на них чекає втомлена мама, яка працює на трьох роботах, і безробітний тато на підпитку. Марина Павленко традиційно написала книгу соціальну. Письменниця завжди пише про сучасних дітей, а отже і про проблеми, з якими стикається сучасна дитина, і які дорослі намагаються оминати. Після прочитання цієї книги ви згадаєте подібних Сойченків, з якими навчалися ви, з якими навчаються ваші діти або ж які мешкають у сусідньому під'їзді. І вам дуже захочеться сказати їм якесь лагідне слово.
Якщо художник використовує абстрактні засоби вираження, це ще не означає, що він абстрактний художник. Це навіть не означає, що він художник. Форма без змісту не рука, а рукавичка, заповнена повітрям. Сьогодні ми познайомимося зі справді унікальним альбомом, присвяченим не менш унікальному художнику, зачинателеві абстракціонізму Василеві Кандінському. В цьому великоформатному альбомі зібрано репродукції усіх робіт художника і розгорнуту біографічну статтю про митця. Цікаво, що стати художником Кандінський вирішив у 30-річному віці. До цього він був юристом і міг навіть стати професором юриспруденції у Дерптському університеті. Але два враження, викликані картиною Моне та оперою Вагнера, підказали йому його істинне покликання.
Василий Кандинский – родоначальник авангарда, и хотя многие пытаются его забрать каждый в свою географическую сторонку, поскольку художник российский, родился в Москве, но жил и много работал в Германии, последние годы жизни провел во Франции, но, в общем-то, в ситуации издалека, из нашего 21 века в 20 мы понимаем, что он художник мира, который стоит у истоков авангарда, и, в общем-то, с него начинается абстрактная живопись.
Ранні роботи Кандінського близькі до імпресіонізму і російського модернізму. Перші абстрактні живописні роботи датовані 1910 роком. Тоді ж Кандінський завершив трактат про духовне в мистецтві, який став першим обґрунтуванням абстракціонізму. Василь Кандінський вважав, прекрасним є те, що відповідає внутрішній духовній потребі. Абстрактне мистецтво створює поруч із реальним новий світ, який, на перший погляд, не має нічого спільного із дійсністю, пише художник. Всередині воно підпорядковується загальним законам космічного світу. Так поруч зі світом природи з'являється новий світ мистецтва, дуже реальний, конкретний світ.
Имя Кандинского – это теперь такой, в хорошем смысле, флаг. И в России основана главная премия, которая вручается художникам, работающим в современном искусстве, имени Василия Кандинского. Очень авторитетная, очень престижная премия.
Василь Кандінський говорив, що будь-який твір мистецтва є дитям свого часу, а часто ще й матір'ю наших почуттів. Саме почуттям внутрішньому, космічному присвячені всі роботи авангардного художника. Американський письменник Френсіс Скотт Фіцджеральд, автор романів про епоху джазу, вважав, що письменник має писати для молоді свого покоління, критиків покоління наступного і професорів усіх наступних поколінь. Чи вдалося йому це?
Експерт книжкового кошика, доцент кафедри історії зарубіжної літератури Харківського національного університету імені Каразіна Андрій Краснящих продовжує знайомити наших глядачів із відомими письменниками, чиї книги, на його переконання, слід тримати в руках догори ногами.
Я у издательства получил несколько отказов и сказал, что не личное, чтобы была не приходится. Сейчас я поясню почему.
До цього під його критичним поглядом опинилися Харукі Муракамі та Артур Конан Дойл.
История следующая Опять же, его...
Настала черга Френсіса Скотта Фіцджеральда.
Это хороший писатель, который нарочито стал плохим писателем, который ухудшал свои сюжеты, фабулу своих произведений для того, чтобы продаваться, для того, чтобы его покупали.
«Ти хороший письменник, але що ж ти так погано пишеш?» – запитував Фіцджеральда його колега Ернест Хемінгуей. Відповідь автора романів «По цей бік раю», «Великий Гетсбі» і «Ніч лагідна» була такою: «Спочатку я пишу добре, а потім переписую, щоби книгу купили». Переписувати свої твори і писати на замовлення популярних видань Фіцджеральда підштовхнули обставини особистого життя.
Фіцджеральд был влюблен в девушку из состоятельной семьи, из очень обеспеченной, которая семья не хотела его признавать в качестве жениха. И для того, чтобы заработать деньги, для того, чтобы соответствовать этой семье, он пошел на поводу у издателей и широкого потребителя.
Роман «Ніч лагідна», який вийшов друком 1934 року, Фіцджеральд анонсував як найкращий американський роман свого часу, але під час писання йому знову довелося зіткнутися з багатьма особистими проблемами, які врешті-решт позначилися і на якості роману, і на його автобіографічному підґрунті. Головний герой – лікар-психіатр Дік Дайвер, одружується зі своєю пацієнткою Ніколь. Після її одужання вони оселяються у маєтку на Рів'єрі. Туди ж приїздить актриса Розмарі, в яку закохується наш герой. На думку Андрія Краснящих, головний недолік сюжетів Фіцджеральда полягає у тому, що вони занадто мелодраматичні, стереотипні, написані на догоду читачам.
Он великолепный стилист. Открыть любое его произведение, и мы увидим всю стилистическую мощь. Уникальность Фицджеральда в том, что он показал, что фабула играет не менее важную роль в произведении, чем стиль.
Що є важливішим – творчість чи особисте щастя? Є привід замислитись над цим, перечитуючи романи Френсіса Скотта Фіцджеральда. Очевидно, в невідомому нам президентському статуті, яким керуються керманичі усіх країн світу, зазначено, що кожен глава держави має залишити по собі книгу. Українські президенти теж намагаються все робити за цим статутом. Так Леонід Кравчук видав книгу «Одна країна, єдиний народ». Віктор Ющенко подарував українцям збірку своїх промов до нації. Віктор Янукович начебто є автором книги «Здолати шлях». А ось Леонід Кучма, окрім вікопомних «Україна не Росія» та «Після Майдану», видав ще одну книгу «Зламане десятиліття».
Новинка від Леоніда Кучми вийшла у тому ж видавництві, що й художня книга іншого політика Ганни Герман, видавництві «Довіра». Щоправда, видавничим партнером проекту став також тижневик 2000. Книга вийшла російською, хоча сам Кучма писав українською і завершив роботу ще минулого року. В книзі «Зламане десятиліття» йдеться про українську економіку перших 10 років 21-го століття.
До написання цієї книжки мене підштовхнуло зробити спробу дати відповідь на одне головне питання. Чому Майдан став отою лінією розлому, до якої спочатку було розвиток нормальний, країни стабілізація, економічне зростання, а потім стагнація та криза.
Оскільки оцінювати свої досягнення на посаді президента якось некоректно, Леонід Кучма, як він зазначає у передмові, особливу увагу приділяє п'ятирічному періоду після Майдану, який став переломним і спонукав Кучму дати саме таку назву книзі. Так само не говорить Кучма і про досягнення нинішньої влади, хоча, з його слів, результати їхньої роботи заслуговують на визнання. Книга починається з аналізу 10 причин української кризи. Далі Кучма зупиняється на окремих аспектах економіки – приватизація, бізнес, енергетика, сільське господарство, транспорт, житлова сфера. Дає їм оцінку і пропонує методи реформування. І хоча в анотації зазначається, що це видання для найширшого кола читачів, швидше за все, як і книги інших президентів України, видані на гарному папері із глянцевими ілюстраціями, воно знайде гідне місце на поличках в українських бібліотеках, до яких майже ніколи не тягнеться рука книгомана.